А перед початком даного відеоролику хочу попросити підписатися на мій телеграм-канал або по ссылці в описі, або по ку ар коду. Ну а ми поїхали. Всім привіт! Так як минуле відео було по просьбі прийняти мене на МайнУкрВорлд, мене взяли, але зі жорстким пробником. Спершу я заспавнився в якійсь дупі і я півтисячі років добирався до хоча б якогось місця знаходження гравців. Потім мене знайшов Інфорт, і одразу ж він мені вирішив щось подарувати. Ну, я його трошки налупцював і побачив, що він мені подарував. Після того всього мене знайшов ще Макс, і ми відправилися на екскурсію. Ну, я там трішки тусив, а потім трішки порушив закон, подивився, ніхто не бачить. Я трішки нелегальщиною зайнявся. Ой. Я трішки нелегальщиною зайнявся. Пробував вернутися назад, а я надіявся, що мене не спалять, але, обернувшись, я побачив, що за мною вже стежили. Та, то був все Макс, то був не я. То все Макс, то був не я. Ні-ні-ні-ні, то був не я. І мені ж одразу провели екскурсію на Trade Union, а якщо скорочено, то Т Ю. Е, да, а потім мені ще показали отакий чудовий механізм. Е, да, це було казино. Угу. Якщо попадаєш в мішень, якщо попадаєш в мішень, стаєш багатим. Мені спеціально для цього Інфорт дав до, дав мені тризуб. М-м. Я дійсно спочатку по-, я дійсно вірив, що це механізм, але після того, як стрельнув, я дійсно надіявся десь побачити, звідки вилетить діамант. Але потім зрозумів, що це потаємний механізм. Б, е, так що, да, вони такі круті механізми будуються. Просто не звідки діаманти беруться. Просто, ну, ні, не звідки вони випадають. Просто навіть не уявляю, звідки вони випадають. Ну, а потім мені ще провели екскурсію в діамантиках. Потім я ховався від Хазмера. О, да, від Хазмера ховався, ми грали хованки. Я зразу забіг сховатися. І, якщо чесно, коли я виглядував, я надіявся, мене не замітять. Я так обережненько підійшов, обережненько виглянув, а його нема. Я заховався назад і зразу тут він, і, чесно, я далі нічого не пам'ятав, абсолютно. Чесно, я одразу ж як заспавнився в дупі, я зразу зрозумів, що спавн їм потрібен. Але вони відмовилися, щоб чисто я будував спавн. Згоден, я рукожоп.
Ну і після відмови я сразу ж собі знайшов територію та приєднався до діамантиків. Так, е, учасників там небагато: Хазмер, е, Макс та Міша. Тому одразу ж я собі зміг знайти територію. Отак от заліз собі, і зараз буде трансформація моєї бази. Та окрім того всього, я вам ще зроблю рум-тур. Так як асистента там немає, то я буду сам вам все розказувати. Ось тут справа у мене ягідки, та не особо робоча ферма, але вона є, саме головне, що є. Автоматична ферма тростини, да, угу. Робоча навіть. Одразу ж робоча ферма заліза. Взагалі, вона не працювала, але в моменті вона запрацювала і принесла трішки металу, а потім знову перестала працювати. Ну, таке буває, знаєте. Ну, ну дійсно таке буває. Е, далі, що я вам ще можу показати? Ферма яєць. Знайшов чим хвастатись. Ладно. Ферма яєць, е, ферма вовни. Там, правда, вовни зараз буде небагато, так як трішки я забрав, трішки забрав Макс. Він навіть пропонував мені гроші за то, але я відмовився, так як, ну, самі розумієте, Макс мені допомагав цю базу будувати. Так що да. На другому поверсі якраз ферми. Це мала бути автоматична ферма їжі, але з тим, що я рукожоп, вона не працює. І запрацювати вона не може, так як жителі стали зомбаками. Ну, може, вона там трішки попрацювала, ну, треба пролізти, глянути. І... Ну, а ми відправляємося далі. Ну, ось тут ферма яєць, ферма заліза, та отут такий спуск був не спавниться, тільки там впереді, да. Тут ферма бамбуку. Взагалі легко. Ну, тут пусто того, що я звідти забирав на палки, тут є трішки. Тут ферма тростини. Ну, взагалі, вона типу робоча. Але в загальному, в загальному, тут мав бути ще три таких ферми. Але в мене часу не вистачає, так як я побудував це за тиждень чи два. Далі тут ферма овець, овечок, да, і ну, не всі пострижені, так що рахую, що вона працює. Ферма коровок, да, я їх тут Е, далі у нас ферма тих е, снігу. Е, ще мала бути ферма меду і всякого подібного, але я просто не встигаю. Тому, да, якось так. Відправляємося на останній, третій поверх. Тун-тун-тун-тун-тун. Ладно. Ну, тут, якщо є вихід на дах, е, да, не буду вам там нічого спойлерити. Далі в нас ось тут а, автоматичне поповнення пічки, щоб щось пожарити або ще щось. Ну, в загальному, да. Тут аксесоситель від Макса, да, від Максуса. Отак він став асососителем. Тут а, жовток. Не знаю, чи він жовток. Просто мені так захотілося. Далі в нас... Ой, то не можна палити. І далі покажу ліжко. Да, от таке ліжко, коротше, от ліжко, от скрині, коротше, тут нічого нема. Тут є, коротше, речі, і тут всі є речі, і тут всі речі є, коротше, да. Ей, да, що далі? Ну, то показувати не буду, перше то покажу. Ну, якби в мене був би асистент, то я би вам би показав би, е, для чого ця кімната. А так, то для битви сніжками, да? Да. Взагалі, ізначально вона була рожева, але трошки сніжками ми її вибілили. Не питайтеся, які були сніжки. Ой, то нельзя показувати, йопересте. <clears throat> Да. Ну, тут, коротше, да, проблемка така. Це гольф, коротше, гольф. Угу. Пуньк. Як мінімум в три партії треба грати, коротше, да. Тут спеціально придумали проти таких, як я, гамнюків. І... І... Те. І... І... Да ну нафіг! І... Є! Йопересте, який я лохопед. Ну, коротше, робиться легко з льоду і того всього. І саме головне, це, звісно ж, що платний колодязь. шістдесят чотири діаманти за одне відро. Як ви думали? <laughs> Я не забуду цей мув. Да. І надіюся, що мене візьмуть у... на другий сезон МайнУкрВорлда. Я надіюся, вам сподобалося відео. База, я, звісно, розумію, що не дуже вам сподобалося. Ну і взагалі, так як я не расист, я і для тих, в кого є літри, зробив вихід на дах, щоб вони прилітали і сюди приземлялись. Чуєш, а що ти там продаєш? Ну, що, що? У вас ліцензоване сюди потрапляння чи ні? Мужчино, мужчино! Так. Вбусти цикана! Вбусти Ц К. В бус Т Ц К його. В бус Т Ц К. В бус вас всіх на, на фронт, на ноль. Все, задрали. Ніяких поблажок. Воювати. Захищати свою землю. Ну, коротше, да, якщо у тебе друг на елітрах, можна прилетіти йому і той. Ну, взагалі тут мала бути ферма величезненька. Але да, вийшло трошки по-інакшому. Ну, а я надіюся, вам сподобалася моя база. Та й взагалі я заспідранив, за два тижні це зробив. Вибачаюся, що не було відосів, але все рівно, я надіюся, вам сподобалося відео. І ви його додивилися до кінця. Підпишіться на мій телеграм-канал, будь ласка. Я дійсно там багато чого спощу. І всім, коротше, так. Всім пока.